На Різдво Христове від хати до хати і з вертепом діти йдуть колядувати. Колядуймо дзвінко, щоб світ веселився, радій Україна, Христос народився. Коляд, коляд, коляда, у віконце згляда, у різдвяну світлу ничку, запалю на раді свічку, коляду поклич до хати, щоб Ісуса привітати. Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда, і нехай не ваш поріг прийде радість новий рік. Друзі, зичимо багато, щоб у будні, що на свято, ваші гнулися столи, щоб здорові всі були. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Дай же, Боже, Україні миру, процвітання з Різдвом Христовим.